Команди фактів ай сі ті ві та Вікон ес те бе. сорокавосьмирічний чоловік отримав осколкове поранення внаслідок ракетного удару по Харкову. Він у лікарні в стані середньої тяжкості, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни вдарили по Слобідському району міста ракетами близько дев'ятої ранку. Інформації про руйнування поки немає. А в Ізюмському районі на Харківщині двадцятитрирічний хлопець підірвався на вибуховому пристрої. Постраждалого доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. В Куп'янську внаслідок обстрілу тяжких вибухових травм зазнала п'ятдесятисемирічна жінка. Нині за її життя борються медики. За повідомленням Генштабу, окупанти минулої доби обстріляли дванадцять населених пунктів Харківщини. Гатили з артилерії, танків, мінометів та іншого озброєння. Найбільше потерпає Куп'янський напрямок. В місті Куп'янськ та селищі Куп'янськ-Вузловий обстрілами пошкоджені приватні будинки. Також під ворожим вогнем були населені пункти Харківського та Чугуївського районів. Херсонщина напередодні потрапила під масовану атаку російської армії. За добу по області окупанти гатили сімдесят три рази з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів і танків. Троє людей отримали поранення, повідомив голова військової адміністрації Херсонщини Ярослав Янушевич. У самому Херсоні ворожі снаряди понівечили дитячий садок, хлібзавод, будинки мирних жителів. Прилетіло навіть по пологовому будинку. Тільки подивіться на наслідки. У будівлі зруйновані стіни, покрівля, потрощені меблі. Медпрацівники та пацієнти дивом не постраждали. В мить обстрілу вони знаходилися в укритті. Загалом у пологовому перебувало п'ять породіль. Двоє немовлят у день атаки тільки-но з'явилися на світ. Крім того, учора вдень російські загарбники з артилерії вдарили по одному з підприємств критичної інфраструктури Херсона. Вікна повибивало навіть у будівлях, що розташовані навкруги, зокрема на станції екстреної медичної допомоги. Попри щоденні атаки окупантів, місцева влада працює над відбудовою Херсону. У місті вже повністю відновили газопостачання. Також майже у всіх будинках є вода. вісімдесят три відсотки споживачів мають струм і сімдесят шість відсотків тепло, зазначили в міськраді. Але, зваживши на безпекову ситуацію, все ж просять людей, як є змога, виїжджати. У Мінреінтеграції зазначили, щодень з Херсону до Хмельницького безоплатно евакуюють по три сотні людей. Великокаліберна та реактивна артилерія, літаки та гелікоптери російські терористи щодня гатять з усього, що мають по прифронтовому Оріховому, що за півсотні кілометрів від Запоріжжя. У містечку не лишилось жодної неушкодженої будівлі. Лік зруйнованих ущент йде на сотні. Під бомбами окупантів без світла, водопостачання та газу виживають кілька тисяч людей. І ті, хто пам'ятає Другу світову, певнять, росіяни своєю безглуздою люттю давно перевершили гітлерівців.
Працює генератор, бо в місті немає ні світла, ні газу, ні води. Разом з людьми ми працюємо в таких умовах.
Заступниця мера Оріхова пані Світлана показує пункт незламності, що є й тутешнім осередком влади. Підвальні стіни оббиті деревом, в її кабінеті новенький прапор. На часі оперативка.
Це представники комунальних служб. Щоранку ми проводимо апаратні наради.
Росіяни по-звірячому щодня нівечать місто артилерією. Комунальники заледве встигають роздавати будматеріали.
Дошки двадцять п'ятої не залишилось.
Допоки триває нарада, волонтер Михайло вже завантажив свою стареньку копійку буханцями.
Хлібушок на край міста, тому що туди далеко йти, постійні обстріли. От. Ну а ми, як волонтери, не боїмося, ми допомагаємо чим можемо. сто десять буханок хліба.
Це околиця Оріхова, звідки до позиції окупантів лічені кілометри. Пункт призначення – потрощена триповерхівка. Посланця із хлібом зустрічають тутешні незламні старенькі. Доправці тішаться та нарікають на постійні обстріли.
Лучше сказати, коли нас не обстрілюють.
Це вам на генератор. Це від міськради.
Сьогодні ночі прилетало часто, і оце час трошки втишилося. А то гемселять нас добряче.
Жінки похапцем розвантажують хліб, його потім розберуть мешканці кварталу, та запрошують до свого прихистку.
Нахиляйтеся, труба.
У підвалі вони днюють та ночують майже всі місяці війни. Спальня, каже пані Людмила, на одинадцять ліжок. Довкола холодний бетон та подітись нікуди.
Іде дощ, оце тут дощ, ось зараз дощ іде, ось бачите, мокріє. Тут хоч ми чувствуємо більше себе в безпечності.
У шубі й теплій хустині сумно роздивляється недогарок свічки вісімдесятип'ятирічна мама Людмили, пані Параска. Старенька ще пам'ятає ту війну. Певнить, росіяни вже перевершили німецьких нацистів.
Німці воювали більше і все, ну такої не було. Вони помоювали там скільки, не знаю, і одійшли, відступили. А тут ось відколи б'ють, б'ють, загнали нас, як ото каже, кроликів.
Посадовці кажуть, неушкоджених будинків у місті немає. З довоєнних чотирнадцяти тисяч населення під бомбами лишилося тисячі зо дві. Лік убитих російськими терористами людей іде на десятки.
Майже щодня у нас бомблять літаки, гелікоптери, важка зброя, це піони. У нас дуже багато поранених людей, багато дуже вбитих людей. На сьогодні в місті вже майже дев'яносто поранених людей. Для нашого містечка це дуже багато. От, і вже більше тридцяти чоловік загинуло. Закликаємо людей виїжджати.
Посадовці кажуть, спромоглися евакуювати зо сотню людей з інвалідністю, що не могли самі пересуватися. Ті, хто відчуває у собі сили, як, приміром, пані Людмила та її мама, лишаються.
Боїмось, не боїмось, осталися, живемо тут.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
За ніч росіяни вісім разів обстріляли Нікопольський район з градів та важкої артилерії. Снарядами накрили три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. І найбільше постраждала саме Червоногригорівська громада. Там обстрілами пошкоджені з десяток приватних будинків та господарських споруд, магазин, автівка, чотири газогони та дві лінії електропередач. Побили двадцять сонячних панелей. Люди, на щастя, не постраждали. Російське громадянство дітям примушують оформлювати окупанти на Луганщині. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Формальною підставою для набуття громадянства є паспорт громадянина Російської Федерації в одного з батьків. Люди вимушені їх отримувати, адже інакше потрапляють у так звані чорні списки, а отже можуть позбутися роботи і будь-яких соціальних виплат. Крім того, в області побільшало російських патрулів, які шукають дезертирів. Між тим окупанти грабують домівки мирних людей. Найбільше на мародерство скаржаться жителі Сєвєродонецька та Лисичанська. Росіяни перетворюють Маріуполь на військову базу. Містом регулярно курсують збройні колони. Дві такі, в кожній близько п'ятдесяти одиниць гусеничної техніки очевидці зафільмували напередодні. Заступник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомив, що колони їхали з різницею в кілька годин в напрямку Бердянська Запорізької області. На лафетах були танки та Б М П. Крім того, у вантажівках боєкомплекти та жива сила. Що російські загарбники перекидають озброєння людей для підсилення Мелітопольської ділянки фронту, свідчать і розмови окупантів, які чути в місті, зазначив Андрющенко. Він два місяці боронив Маріуполь на Азовсталі, а потім потрапив у полон до росіян. П'ять місяців Андрія тримали у сумнозвісній Оленівці. Коли його обміняли, дружина Наталя упізнала чоловіка лише за футболкою, яку подарувала на Новий рік. У полоні Андрій втратив половину своєї ваги. Нині ж боєць проходить реабілітацію і з січня знову стане до лав Збройних сил України.
Дзвонить мені невідомий номер, і я чую голос свого чоловіка, він скаже: "Наталя, все нормально, я в Україні". І е, я: як в Україні? Е, ну, е, про обмін взагалі ніхто нічого не казав. Е, а вже ж я розплакалась.
На тому кінці слухавки був її Андрій. Його звільнили двадцять першого вересня після п'ятимісячного полону. Це був один із найбільших за чисельністю обмінів українських захисників. Тоді звільнили сто вісім азовців.
Всі пам'ятають цей обмін. Це було якесь національне свято.
Свого Андрія Наталя впізнала лише по футболці, настільки він схуд та змарнів.
Пізнала його тільки за футболкою, котру я йому подарувала на Новий рік. А, бо, в принципі, так би я би реально би не впізнала.
Подружжя разом чотири роки жили в Маріуполі. Андрій з дві тисячі чотирнадцятого служив у батальйоні «Азов». двадцять четвертого лютого чоловік став на захист міста. Найтяжче, каже військовий, було втрачати друзів та побратимів, але підтримка усього світу додавала сили, аби нищити ворога.
На Азовсталі так нам доносили акції підтримки, які люди проводили у Львові, Івано-Франківську, за границею.
Коли гурт «Калуш» зі сцени на Євробаченні сказав звільнити захисників Маріуполя, нам це все показували, ми розуміли, що весь світ нас підтримує, і це давало таку досить великий поштовх до бойового духу, щоб триматися.
двадцятого квітня Андрій із вцілілими бійцями Азову вийшли із сталеливарного заводу і потрапили в полон. В неволі в окупантів, каже, ще досі залишається щонайменше сімсот п'ятдесят азовців.
Бачимо, всі обміни проходять без обміну Азову, міняють абсолютно всі роди військ, абсолютно всі види військ, тільки азовців не міняють.
Нині Андрій проходить реабілітацію в Івано-Франківську і вже у січні планує повернутися до лав Збройних сил, аби далі гнати росіян з нашої землі. А після перемоги хоче долучитися до відновлення Маріуполя. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Джавелінами, стугнами та озброєними дронами наші бійці показали, як нищать окупантів на одному з найгарячіших напрямків поблизу Авдіївки на Донеччині. Уражено мінімум сім броньовиків противника. Завдяки вправним діям українських бійців підрозділу «Омега» було знищено щонайменше три ворожі Б М П з джавелінів та протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П». Крім того, захисники поділилися кадрами ураження чотирьох російських Б М П за допомогою швидкісних дронів, озброєних кумулятивними боєприпасами. п'ятсот п'ятдесят російських загарбників ліквідували українські захисники за добу, а загалом від початку повномасштабної війни кількість убитих окупантів сягнула майже ста чотирьох тисяч. Це свіжі дані від Генштабу Збройних сил. Щодо знищеної техніки, то вчора підбито ще один російський танк, а від лютого уже понад три тисячі. Знищено загалом більше шести тисяч бойових броньованих машин, тринадцять завчора. Також в утиль минулої доби пішли одна артилерійська система окупантів та вісім одиниць автомобільної техніки. А Збройні сили України поцілили по позиціях окупантів біля Чаплинки на Херсонщині. У ворога орієнтовно п'ятдесят загиблих. Про це звітує Генштаб у ранковому зведенні. Противник намагається вести наступальні дії біля Бахмута та Авдіївки і покращити своє тактичне становище на Лиманському напрямку. Утім, українські воїни відбили тринадцять атак окупантів на Донеччині і дві на Луганщині. На інших ділянках фронту ворог засів в обороні і намагається стримати просування українських підрозділів. А от загрози з півночі у Генштабі поки не бачать. Там не виявили ані російських, ані білоруських наступальних угруповань. Напередодні Володимир Зеленський провів чергове сорок четверте засідання Ставки. Насамперед обговорили ситуацію в Бахмуті, Кремінній і загалом на Донбасі. Однією з тем також були потенційні дії ворога на східних напрямках та виклики прийдешньої зими. Окремо обговорили постачання боєприпасів. Володимир Зеленський відзначив успіхи у ремонті трофейної бойової техніки.
Хочу подякувати нашим спеціалістам, усім нашим партнерам, усім, хто задіяний у відповідній роботі. Нам вдалося налагодити таку систему, щоб не лише повернути відремонтовану техніку на поле бою, але й щоб взяти з поля бою трофейну техніку і поставити її на службу нашій державі.
У російському Подольську, це Підмосков'я, поліція затримала пару пенсіонерів, які намагалися підпалити військкомат. На відео, яке оприлюднили соцмережі, видно, як чоловік обливає будівлю займистою сумішшю. В цей час повз проїжджає автомобіль поліції. Та це пенсіонера не зупиняє, він продовжує робити свою справу. Вогонь таки запалав, хоча його швидко й загасили. У військкоматі згоріло хіба що вікно. Навіщо пенсіонерам знадобилося палити військкомат, та про подальші дії правоохоронців нічого достеменно невідомо. Пізніше повідомили, що чоловікові сімдесят років, а його дружині сімдесят шість. Головне управління розвідки перехопило чергову розмову окупанта з товаришем. Він розповів, що російське керівництво перестало виплачувати кошти солдатам, які дістали поранення. Також поскаржився, що командування відмовляється звільняти найманців після завершення контракту.
Понятно. А почему так, хуй знает?
Ну, да потому что никто не хочет служить, увольняют, короче, кому только за пятьдесят.
Понятно.
пятьдесят плюс тех увольняют, да. С нами тоже, Фил, вообще до окончания СВО. Но документов этих, подтверждающих, ничего нету.
Понятно.
Да, за контузии, за ранения вообще перестали платить.
Напередодні стався вибух у столичній багатоповерхівці. За попередньою інформацією рятувальників, спричинив його газовий балончик. На щастя, минулося без пожежі. Постраждала сімнадцятирічна мешканка квартири. У дівчини ссадина на руках і добрячий переляк. Від шпиталізації вона відмовилась. Внаслідок вибуху в оселі понівечило віконні рами, меблі та побутову техніку. Такі новини на цю мить. Побачимось за п'ятнадцять хвилин. Залишайтеся з нами.